Люди, якщо в вашому житті будуть важкі часи, можливо, смуток, можливо, втрата, можливо, безвихідь, можливо, є в родині якісь залежні люди, ви не можете справитися. Моліться до Бога, читайте Слово Боже, і там ви знайдете допомогу. Я це говорю, тому що декілька років тому назад я жив в залежності. Я просипався щоранку з думкою про самогубство. Я не міг справитися з почуттям провини. Я дуже себе ненавидів, я ненавидів весь світ. Я хотів покінчити життям, підкинувшись під поїзд, і неодноразово намагався це зробити. Но коли останній раз я кидався під поїзд, він мене зацепив. Но Бог мене врятував. Я лишився живий, неушкоджений. Дякуючи Богу, слава Богу. Дорогі люди, но бажання не зникло в цей момент покінчити життям. Я шукав тільки того, що може мене потішити. І впав в залежність, і був залежним. І ніхто не міг мені допомогти. Но коли мені подарували ось таку книжку, Новий Заповіт, я почав його читати. Я повірив, що Ісус Христос любить мене, що Він також помирав і за мої гріхи. І я почав його читати. Я повірив, що Ісус Христос любить мене, що Він також помирав і за мої гріхи. І моє життя змінилося. З моїх плеч весь багаж, весь груз зійшов. Моє сумління очистилось. Я захотів жити, я полюбив життя. Я забажав жити і говорити людям про Ісуса Христа. Бог дарував мені дружину, діточок.